Запис секвенування генома дозволяє діагностувати новонароджених в той самий день. Революція в неонатології – 4 години, які змінюють життя. Не так давно здатність секвенувати геном людини була прерогативою складних дорогих дослідницьких лабораторій. На це були потрібні місяці, а іноді і роки. Сьогодні, завдяки вражаючому прориву, ми спостерігаємо драматичну зміну парадигми: секвенування всього геному людини займає лише 4 години. Це не просто встановлення нового світового рекорду, це початок нової ери в неонатології та, ширше, в персоналізованій медицині. Пригадую, кілька років тому, працюючи в генетичній консультації, я стикався з ситуаціями, коли батьки тижнями, а то й місяцями чекали результатів генетичного тестування. Цей час був наповнений тривогою, невизначеністю та, часто, непотрібними медичними процедурами. Уявіть, як змінюється ситуація, коли діагностику можна поставити протягом одного робочого дня. Цей прорив, досягнутий групою дослідників з Бостонської дитячої лікарні, Broad Clinical Labs і Roche Sequencing Solutions, вражає не лише своєю швидкістю. Це відкриває двері для радикально нових підходів до лікування новонароджених у відділенні інтенсивної терапії NICU. Як справедливо зазначають автори дослідження, швидкість секвенування тут є питанням клінічної терміновості, а не лабораторним завданням. І це ключове розуміння, яке змінює правила гри. Що стоїть за цим проривом? Технологія Roche Sequencing by Expansion, SBX. Традиційні методи секвенування, засновані на призупиненій обробці, поступаються місцем новому підходу SBX. Цей біохімічний процес тимчасово розширює молекули дезоксирибонуклеїнова кислота, полегшуючи їх читання під час аналізу. Важливо те, що SBX дозволяє безперервно аналізувати отриману інформацію, скорочуючи час обробки без шкоди для точності. Це як перехід від механічної друкарської машинки до сучасного комп'ютера, величезний стрибок у ефективності. Але, говорячи про техніку, не можна забувати про людський фактор. Інтеграція технології SBX у стандартні лікарняні лабораторії потребує не лише обладнання, але й навченого персоналу, здатного ефективно використовувати інструмент. Я вважаю, що успіх впровадження цієї технології залежатиме від готовності медичних організацій інвестувати в навчання своїх працівників та адаптувати існуючі робочі процеси. Персоналізована медицина в реальному часі, зміна парадигми у відділенні інтенсивної терапії.
Близько половини госпіталізації новонароджених у реанімацію пов'язані з вродженими або генетичними захворюваннями. Традиційне генетичне тестування, яке займає кілька днів або тижнів, може призвести до затримки лікування та непотрібних процедур. Новий підхід забезпечує точну медицину в режимі реального часу, роблячи геномні дані доступними для негайного клінічного використання. Пригадую випадок, коли новонароджену дитину госпіталізували з незрозумілою органною недостатністю. Після довгих днів обстежень і безрезультатних спроб встановити діагноз батьки були в розпачі. Якби на той час було доступне швидке геномне секвенування, можливо, можна було б визначити генетичну причину захворювання та розпочати відповідне лікування. Не тільки швидкість, але й вартість, доступність геномного скринінгу. Незважаючи на вражаючі результати, важливо пам'ятати, що широке впровадження цієї технології вимагатиме додаткової перевірки та розширення. Однак зниження цінових бар'єрів і розробка компактного автоматизованого обладнання роблять геномний скринінг все більш доступним. Програми універсального геномного скринінгу новонароджених вже запущені у Великобританії та Флориді. Національна служба охорони здоров'я виділила 650 мільйонів фунтів стерлінгів на завершення секвенування геному кожного новонародженого в Англії до 2030 року. Це означає, що майбутнє вже настало. Мої думки і прогнози. Я вважаю, що цей прорив – лише початок революції в неонатології. У найближчі роки ми побачимо розширення сфер застосування, надшвидке секвенування використовуватиметься не лише у відділеннях інтенсивної терапії, але й для діагностики раку та інфекційних захворювань у дорослих. Розробка нових методів лікування, геномні дані в реальному часі дозволять розробити більш ефективні та персоналізовані методи лікування генетичних захворювань. Інтеграція геноміки в щоденну практику, геномний скринінг стане стандартною процедурою для всіх новонароджених, виявляючи генетичні ризики та запобігаючи розвитку захворювань. Етичні виклики. З розширенням можливостей геномного скринінгу виникнуть нові етичні проблеми, пов'язані з конфіденційністю даних, генетичною дискримінацією та можливістю редагування геному. Для вирішення цих проблем необхідно розробити чіткі правила та рекомендації. Що це означає для батьків? 4 години, які змінюють ваше життя. Це час, коли невизначеність перетворюється на можливість. Можливість отримати точний діагноз, почати своєчасне лікування та дати дитині шанс на здорове та щасливе життя.
Я вважаю, що майбутнє неонатології за геномікою. Можливість прочитати книгу життя та запобігти довічним стражданням завдяки ранньому генетичному втручанню. І цей прорив, який встановив світовий рекорд швидкості секвенування генома, є важливим кроком до цього майбутнього. Ключове повідомлення: надшвидке секвенування геному – це не просто технологічний прорив, це можливість змінити майбутнє охорони здоров'я, особливо в галузі неонатології та персоналізованої медицини. Рекомендації для медичних установ. Інвестуйте в навчання персоналу використанню нових технологій геномного секвенування. Адаптуйте існуючі робочі процеси для інтеграції геномних даних у клінічну практику. Співпрацюйте з дослідницькими лабораторіями для розробки нових методів лікування генетичних захворювань. Участь у клінічних випробуваннях нових технологій секвенування генома. Розробити етичні рекомендації щодо використання геномних даних у клінічній практиці. Висновок. 4 години – це не просто час. Це надія. Надії на здорове майбутнє кожної дитини. Є надія, що медицина стане більш точною, більш персоналізованою та ефективнішою. І цей прорив, який встановив світовий рекорд швидкості секвенування генома, є важливим кроком до цієї надії.